Нерукотворний Спас вісімнадцятого нуль третього двадцять першого явлення образу зафіксоване ще у Сьомому Вселенському соборі. Цей день важливіший за інші в березні, один у безкінечності як Спас, який тепер прийшов, нерукотворним відліком і зліпком живості. Один, як втішник, добрий пастир, Божим в людськім, як добра вість і промисел Господній, стій там, де наказав, вовіки вік, вовіки вік стій там, де сказано стояти тут, тепер і після. Нікого не питай доріг і зневажання, будь означеною мною. Стій так, як дав. Не думай намагатись вислизнути, інша сподіватись. Стій так, як сказано, і допручаєш дане. У піст, де брань по брані ранами між ран і тіл людських, де йде духовною війна від світу і потопу за, приходить спас нерукотворним закріпити нас собою в істину, присутністю живою, що голова на в'язах голова спасає всіх і кожного, що лише самостійна голова нерукотворною, бо Божою, має можливість думати, як спас, іконною рятівника і оборонною, тим праведним, який за кожного тоді і тепер. Як дихання, яке нерукотворне, випиває і запиває світ, встановлюючи правд і спопиляючи непослух, як дихання, яке пантрує мир природним і самородним, як чудотворне, що прийшло підкласти самородком серця оберіг.
Тим невимовним явленням, яке зайшло на мить, залишившись навік, прийшовши, як заходить велич невідомого, своє присутністю святої із святих, усім відомою іконою. Від світу старовірів, світоносним в полотні, нагадано нежданно, як рідкість і шедевр печаті на дітей. Мідним каштаном в образі, кольором смагу, засмаглого в пергаменті, як звершення присутністю і молитовна пам'ять, що був і є живісінько живим, вощиною батисту і без рами, застигле звернення, явившись мовчки сказати правду у піст, коли рядки думок і правил на канон шептали прощення й любов. Преобразилось у народі, притихло розтинання храмів, прийшов нерукотворно спас живописним законом єсмь, скорботним і утішним, перетворенням і притворенням, ломкою промислом. Прошивши, перелицювавши погляди, а нами нас, поверненням стезі, перетрубаціями дезорієнтації й ревізіями підсвідомості віків, переглядаючи і вивертаючи із нас ізжиті декорації і фальші, переломляючи і фокусуючи важливість у моменти видозмін, як архівація на цім етапі сходження взаємин трійці кожного у трійці світовій. Високоцарським торжеством приходить тихо, як тріумфатор чистоти. Розшивши вечір в білий день, зустрівши сам Єрусалим у домі, і пахло м'якістю обличчя у надто крівності споріднення, Штамп здивування й яві у очах, який ніколи не стиравсь, він надто глибоко у центрі карбувавсь всезвіданим і залишавсь законником і законним, законом на любов у диханні всвідомлення. Амінь.